Аня, я намагаюся нічого не їсти, а вага не змінюється або навіть збільшується. Чи знайомо це тобі? Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як звідки ж приходить зайва вага. Друзі, привіт! Мене звати Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також твоя менторка до здорового та щасливого життя. Дякую за підписку на мій канал. Якщо ти ще цього не зробив, то, будь ласка, я маю час почекати, зроби це, і далі ми розпочнемо цю тему. Дякую. Давайте розвиватися разом та розвивати український YouTube. Тож, поїхали! Сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, звідки ж приходить зайва вага. Існує багато факторів, але є очевидні і неочевидні. На очевидних факторах зупинятися не буду, того що на то вони і очевидні, що вони зрозумілі. Основні – це ви їсте більше, ніж вам потрібно, або не рухаєтеся взагалі. Тобто у вас дім, робота, робота, дім, і руху немає зовсім. Вже деякі неочевидні фактори, вони перейшли в категорію очевидних, і такими являються споживання рідких калорій та наше оточення. Що я маю на увазі? З приводу рідких калорій, напевно, ви вже всі знаєте. Це коли ми не спостерігаємо за тим, що ми п'ємо протягом дня, але коли ми п'ємо ті напої, вони не приносять насиченості і користі нашому організму, тільки задоволення. Це класно, але коли це на постійній основі, це вже зовсім інша історія. До таких напоїв зазвичай відносять кавові напої. Саме кавові напої, а не кава. Це дуже велика різниця. Тож спостерігайте за тим, що ви споживаєте у вигляді рідини протягом дня. Що я маю на увазі, коли кажу наше оточення? Наше оточення відіграє дуже важливу роль у нашому житті в будь-яких сферах. Коли ви вирішили змінити свій режим харчування, свій ритм життя, прошу вас заздалегідь обговорити це зі своїми рідними, друзями, родиною. Це дуже і дуже важливо.
Скажіть їм, що ви не потребуєте порад, а потребуєте лише підтримки. І вам так буде легше, коли ви оговорите всі ці лінії неперетину. І їм буде так само легше не давати вам якісь корисних порад. Зазвичай такі корисні поради – це «нащо це тобі треба?», «живемо один раз», а ось о Пасха, а ось о Новий рік, а ось о день народження і так за списком. Тож треба все оговорити зарані, і тоді буде результат. Це ми проговорили фактори, які вже перейшли з категорії неочевидних до очевидних. Що ж у нас є серед неочевидних? Недосипання є однією з ключових неочевидних причин, яка призводить до підвищення ваги. На сьогоднішній день проводилося і проводиться дуже багато досліджень, яке це все стверджують. Хочу привести механізм, як саме недосип впливає на вагу. Коли ви не висипаєтесь, банально, зранку у вас немає сил, немає енергії. І такий стан залишається з вами протягом дня. Навіть якщо протягом дня у вас буде вільних година або дві, я впевнена на 100%, що ви вирішите провести цей час, лежачи на дивані або сидячи в креслі, будете скролити свій телефон, проведете цей час в соціальних мережах, замість того, щоб вийти на вулицю, пройтися або піти в зал та позайматися на тренажерах. У вас не буде на це ні емоційного, ні фізичного бажання. Також недосипання призводить до нарушення метаболічного механізму в нашому організмі. І це спричиняється тим, що відбуваються зміни в кислотності шлункового соку. Але саме головне, на що впливає недосип, це на порушення гормонального фону. Відбувається порушення у вироботці і взаємодії, і балансі таких гормонів, як мелатонін, гормон сну, кортизол, гормон стресу, грелин, гормон голоду, лептин, гормон ситості. Якщо ви не досипаєте, наступного дня у вас підвищується апетит, але притупляється і зменшується відчуття насиченості. Вам постійно хочеться їсти, але ви їсте і не отримуєте цього відчуття насиченості, що й призводить до того, що до вас приходять зайві кілограми. Вишенькою на торті для мене є порушення в балансі таких гормонів, як мелатонін і кортизол. Це два гормони, які йдуть завжди пліч-опліч.
І вони продуцируються в нашому організмі один за одним. Мелатонін, гормон сну, він продуцирується у нашій шишкоподібній залозі, яка знаходиться у мозку. Виробництво мелатоніну починається у вечірній час. І піком є серед ночі. Коли ми лягаємо спати пізніше, це призводить до того, що рівень мелатоніну, який повинен був виробитися, він не відбувається. В нашому організмі все побудовано таким чином, що кожен процес має свій час. Час на вироботку або час на відпочинок. Так само, як ми активні і відпочиваємо, все те саме відбувається всередині нашого організму. І ось, наприклад, якщо мелатонін зазвичай починає більш активно вироблятися з 10 вечора і орієнтовно до 2 ночі, і якщо ви лягаєте спати опівночі або пізніше, це означає, що ви крадете 2 години часу для вироботки мелатоніну. Потім йде час вироботки кортизолу. Пік вироботки кортизолу приходиться на ранок. Тобто, коли кортизол попадає до нас у кров, ми пробуджуємося, це стимулює нас пробуджуватися. Що ми маємо, коли ми лягли спати пізніше? В нас був пул, де повинен був він заповнитися мелатоніном. Але ви лягли спати пізніше, цей пул наповнився наполовину, місце залишилося. І це місце не буде пустим, воно буде наповнене іншим гормоном. А інший гормон – це гормон кортизол. І щодня ви збільшуєте накопичення цього гормону. Мало того, що протягом дня ми живемо в таких реаліях, особливо люди в Україні, коли стрес просто його вище, ніж я не знаю що. А тут іще такими діями, халатним відношенням до свого здоров'я, ви примножуєте, накопичуєте цей гормон. Тож не нехтуйте простими речами, які допомагають вам бути здоровими, активними протягом дня, тижня, місяця, роками. Природа дуже давно все придумала за нас. Не треба шукати якогось чарівного механізму, чарівної пигулки. Все є всередині нас. Природа про все попіклувалася. Дякую за цей час, що провели разом зі мною, продивилися моє відео. Якщо у вас залишилися питання, не соромтеся, пишіть коментарі, я з радістю на них відповім. Якщо ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, буду рада взаємодіяти з кожним з вас.
Всім гарного дня! До наступної зустрічі у нових моїх відео. Ваша Аня.